Усім доброго дня! Ви на каналі HelloAnn. Сьогодні у нас тридцятий ювілейний випуск п'ятниці. І я сьогодні в останньому стилі з чотирнадцяти образів ведучих. У образі директора Ютубу. І я, як директор Ютубу, оголошую, що це останній випуск п'ятниці. Але не хвилюйтесь, у серпні розпочнеться новий сезон.
Shall we begin?
HelloAnn в липні планує їхати в Карпати і на море, тому будуть виходити тільки влоги, різні скетчі та пародії. Пишіть, які стилі ведучих ви хочете побачити у новому сезоні. І голосуйте за них лайками під відео і коментарями. Протягом липня дивіться відео на каналі HelloAnn Владка та Анна Stories. Ставте лайки і пишіть коментарі, бо кращі коментарі з усіх відео липня ви побачите у першому випуску нового сезону. Так само буде розіграш серед коментарів рубрики дзвінків. Передадуться привіти і запитання рубрики AskAnn. Отож починаємо з хакерської атаки, яка вразила вірусом Petya.A дуже багато комп'ютерів в Україні. HelloAnn зараз буде дзвонити до підписників і розігрувати їх, що вона хоче заразити їхні телефони вірусом Petya.A. <laughs> Подивимось, чи це їй вдасться. Зараз в Україні дуже багато організацій атакує вірус Petya.A. Petya.A. І тому я сьогодні розіграю підписників вірусом Petya.A. Ну і що ж, телефонуємо спершу до того, хто найперший написав коментар правильно під минулим випуском п'ятниці. І це Юля Україночка, Інстаграм Юля Шипулко. Юля, на жаль, ти не береш трубки. Що ж, тепер розігруємо у спеціальній програмі для рубрики «Дзвінок підписнику». І програма нам вибрала Марічку Савчук. В інстаграмі, напевно, що так само. Доброго дня.
Перехуїла, що ж ти не жила?
Щось, Марічка, ти або не той номер дала, або хтось інший за тебе бере телефон і вибиває. Кажу, алло, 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 щось сметана якась там, сметана. <laughs> Вероніка Демко у Фейсбук так само.
Знаходиться поза зоною досяжності.
Що ж це сьогодні таке?
I could lift you up.
А тепер нам зараз система вибрала Наталю Кобрин.
Алло.
Доброго дня!
Доброго дня.
Ваш телефон атаковано вірусом Petya.A.
Це HelloAnn.
Так, це HelloAnn.
Привіт.
Привіт.
Ти знімаєш відео?
Звичайно. А ти що робиш?
Я їм.
Смачного.
Дякую.
Скільки тобі років?
Мені дев'ять.
Мені також. А коли в тебе було, чи буде день народження?
двадцять сьомого липня.
О, в Златусі четвертого липня, <laughs> також в липні. А звідки ти є?
Львівської області, в селі Нові Стріли. А що ти робиш?
Я знімаю відео. А який...
А Златка? А Златка що робить?
Злата? Злата гуляє на дворі зі своїми подружками, зі своєю бандою. <laughs> А в тебе є якась домашня тваринка?
Папуги дві.
А як її звати?
Хлопчика Кешу, а дівчинку Ліза.
Не пара?
Так.
<laughs> У мене також колись був папуга, але він... Ех, він тепер на небі помер. А зараз в мене котик. А, якщо хочеш, можеш комусь передати привіт.
Я хочу передати всім своїм підписникам.
Добре, передаємо їм привіт. Добре, було приємно з тобою познайомитись. Кажу ще раз, бо дуже приємно з вами говорити. Па-па.
Пока.
I could show you what you wanna see and take you where you wanna be.
Cat Plus у інстаграмі Олена Ковч десять.
Алло.
Доброго дня! HelloAnn!
Я така рада, що ти подзвонилась.
<laughs> Я рада з тобою розмовляти.
Я приїхала в озеро.
Так, круто. Скільки тобі років?
Алло.
Одинадцять. <laughs> А з ким ти приїхала на озеро?
Мама і з подружкою.
Вода тепла?
Ну, холодна.
Холодна. <laughs> Купаєшся чи ні?
А, він раз вийшла воду.
Я думала, що на озері буде тепла вода, адже у нас в Львівській області сьогодні було дуже спекотно. А у вас?
Я теж живу у Львові.
У вас було спекотно?
Так собі.
Так собі? Ого! <laughs> Я сьогодні їхала в Польщу, я не знаю. Я, напевно, би, якби не було панамки в мене, я би, напевно, перетворилась на желе. І в нас в Миколаєві, в Львівській області, дуже спекотно. А коли в тебе день народження?
дев'ятого червня.
А в мене вісімнадцятого. В тебе день народження, а потім в мене через дев'ять днів.
Я знаю.
А в тебе є братик чи сестричка?
Нема.
А в тебе є якась домашня тваринка?
Є рибка.
Рибка, і як її звати?
Я ж не подумала її.
Вона нова чи вже давніше?
Ну,
А це тобі батьки подарували чи ти купила собі?
подарувала.
А хто?
Дочки.
Вона живе вдома чи на вулиці? <laughs>
Вдома.
В акваріумі?
Ага.
Зрозуміло, якого вона кольору?
Фіолетового.
Вау! Якщо хочеш, можеш комусь передати привіт.
Добре, я передаю привіт всім однокласникам, друзям, батькам.
Добре, передаємо їм привіт. Було приємно з тобою познайомитись, па-па.
Па-па.
You could be my luck. Even if the sky is falling down.
Анастасія Грабовська у Фейсбук так само.
Алло?
Доброго дня! Ваш телефон атаковано вірусом Petya.A. Зараз буде знищено.
Аня з Hello... Аня з каналу HelloAnn.
Так, це Аня з каналу HelloAnn. Як ви вгадуєте? Я вже, я вже грубим голосом кажу. Доброго дня! Ви просто, ви просто знаєте всі голоси, як я міняю, і все.
Понятно.
Мені вже треба голос міняти.
Що робиш?
А я знімаю відео, а ти?
Нічого.
Зрозуміло. А де ти живеш?
В Зборові.
Яка область?
Тернопільська.
А, скільки тобі років?
одинадцять.
А коли в тебе день народження?
дев'ятнадцятого червня.
дев'ятнадцятого червня, а в мене вісімнадцятого.
Я знаю.
<laughs> Майже в той самий день.
Угу.
А що тобі подарували на день народження?
Шкатулку, гроші, ручки, іграшку,
А яку?
сонечко.
Клас. М'яка іграшка чи тверда?
Мягка.
М'яка. А, зрозуміло, я бачила такі. Ти з нею тепер спиш?
Ні.
<laughs> А в тебе є якась домашня тваринка?
Вона песик.
Песика, як його звати?
Май.
Май? <laughs>
Мамай.
Мамай?
Угу.
Мамай. Класно. Це ти придумала?
Тато.
Тато?
Угу.
Зрозуміло. Якщо хочеш, можеш комусь передати привіт.
Передаю, передаю привіт своїм подружкам е, Маші і Яні.
Добре, передаємо їм привіт. Маша, на... і... Маша і Настя, привіт! Ой, і на... Яна, так? <laughs> Переплутала.
Яна.
Було приємно з тобою познайомитись, па-па.
I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound.
Настя Фурик. Може, хоч її вдасться розіграти. Ні, не вдасться. Бо Настя не бере трубки. Бо Настя не бере трубки.
I can feel your cup. You know my river won't evaporate. This world we still appreciate.
Доброго дня! Ваш телефон атаковано вірусом Petya.A.
Алло.
Алло, це Аня з каналу HelloAnn.
Привіт.
Привіт! Я хотів...
Що ти робиш?
Я знімаю відео, а ти?
Я буду їсти.
А в тебе є братик чи сестричка?
Є.
А хто?
Соня.
А що вона робить?
Ну, грається.
Грається, а скільки їй, а скільки їй років?
Їй п'ять.
П'ять. А тобі скільки?
Мені одинадцять.
<laughs> Класно. Я хотіла з тобою пожартувати.
І я з тобою теж.
А звідки ти є?
Я з Володимирця.
Зрозуміло, а яка область?
Рівненська.
А коли в тебе день народження?
четвертого травня.
А в мене влітку.
Я знаю.
вісімнадцять. <laughs> Ти вже все про мене знаєш. Якщо хочеш, можеш комусь передати привіт.
Я передаю привіт своїм подругам Златі.
Дякую, передам їй обов'язково і...
І тобі, і Златі.
Дякую, і твоїм подругам також передам.
Дякую.
Що поробляєш на канікулах?
Нічого, гуляю, своєю морською свинкою граюся.
Вау, а як твою морську свинку звати?
Софірка.
Як?
Софірка.
Софірка?
Да.
Класне ім'я. Було приємно з тобою, з тобою дуже познайомитись. Па-па.
Пока.
Тепер рубрика AskAnn.
Що ти робиш, коли тобі скучно?
Малюю, гуляю, сплю.
Чому канал називається HelloAnn?
Бо я так захотіла.
Скільки у тебе друзів і як їх звати?
У мене друзів шістнадцять тисяч з чимось. Я, чесно говорячи, не пам'ятаю, як їх всіх звати, дуже багато.
Анечка, як звати твоїх батьків? Та куди ти поїдеш на канікулах і скільки Златі років?
Так, я вже відповідала на одне з цих запитань. Мою маму звати Оля, а мого тата звати Ярослав. Я поїду в Карпати і на море. В Карпати в Східницю, а на море в Болгарію.
Вмієш ти плавати? Чи ні?
Ні. <laughs> Та жартую, та вмію, вмію. Тепер рубрика «Найкращий коментар». Почнемо з каналу Анна Сторіс. Цього тижня найбільше лайків набрав такий коментар. Іра Смайл. На каналі HelloAnn найбільше лайків набрав коментар від Софії Вар'яти. Тепер рубрика «Привіти». Дашка Хей, Ірина Тарновська, Женин канал Савицькая, Bubble Cat, Марія Вей, Мері Сос, Марійка Якимець, Христина Брунець, Оля Осадчук, Аніта Джой, Настя Фурик, Юлія Матвієнко, Греблич Анастасія, Кристина Федак, Діанка Іванусів, Олі Яворській, Андріані Лонич, Валерій Кухарчук, Наталюся Шупелик, Уляна Петрук, Івана Пристайко, Васьків Насті, Софії Яремук, Соломійці Лис, Юлія Лян, Настя Шоу. Всім привіт! Сігни!
Break down the awkwardness, put on my boots and a lily white dress. A million words, but how to express what I'm feeling when I see you. You flash a smile, I'm like, is this happening? I look your way and then of course
До зустрічі у серпні місяці. Не забувайте писати коментарі і ставити лайки. Бо я ж директор Ютубу. Goodbye!
shout, I won't Make the same mistake twice. Ready to shake up and break the ice.